Ох, яке сонечко. Всім привіт! Сьогодні субота, я йду в аптеку. Пам'ятаєте, з чого <laughs> закінчився минулий влог? Ось вже насправді четверта. Весь день вдома відпочиваємо. З двору ще не виходила. Ну, власне, ворота зачинені. Хлопців старших якраз вже закінчується французька вже у Семена. Мають вийти погуляти. На вулиці дуже класно. Плюс десять в затінку. Така ось зимова погода. На вулиці зовсім нікого немає, але машини припарковані, доволі багато машин. Віконниці відчинені у всіх будинках. Це говорить про те, що всі вдома. Домашні сімейні вихідні. Так, ця аптека чомусь зачинена. Написано, що вона в суботу працює до дванадцятої. Ну, мені, власне, в іншу. У нас всього їх дві. В Карбоні. А, папо. Цікаво. Мабуть, це нещодавно змінилось. Так, окей.
Але я вчора звернула увагу, що в аптеці, куди я йду, на площі, а там було окремо теж на папері оголошення, що вони працюють до вісімнадцятої. Тож я саме зранку не поспішала, не було такої необхідності. Сподіваємось, що я все правильно зрозуміла. Ось нові години роботи. Так, я побачила крем, який я придбала в соціальному магазині зі суперзнижкою за два євро. І бачу, що вісімнадцять дев'яносто тут цей крем коштує. Ось така в мене суперзнижка. Це доволі дорогий крем, виявляється. Так, вирішила на п'ять хвилин відхилитись від маршруту. Давно ми сюди не заглядали з вами на ці старовинні, майже потаємні вулички Карбони. Тут будинки є тринадцятого сторіччя. Ще, наприклад, як цей. Тут хтось тут мешкає. І ось це теж.
І я повернулась знову на головну вулицю. Недовго моя прогулянка тривала. А це арт-терапія. Цікаво. Психопрактисієн арт-терапія. Завжди приїжджаю і не дуже розумію, що це, і тепер дізналася. Ось такий кабінет. Тут у нас по дорозі. І так, на мерії, тут на ратуші, у нас немає годинника, але він є ось тут, на цій будівлі історичній. Це критий ринок. І він правильно показує час. Без десяти п'ята зараз. Ось так. Це спалено ще одна будівля, теж ринок менший за розміром. Там, де бібліотека вулична згоріла. Підпалили і згорів дах. Досі поки що не розпочалися ремонтні роботи. Так все стоїть. І на хвилинку поглянемо на гори. Їх сьогодні добре видно має бути. Таку сонячну погоду. Бібліотека. Ось такий вигляд.
Ще тут трошки позависаю, порозглядаю книжки. Цікаво мені. Дивіться, що знайшла. Це Майнкрафт, ну щось про Майнкрафт. І це те, що зараз доволі довгий час цікавить Петра у нас. І я його весь час вмовляю щось почитати, йому не цікаво. Він читає книжки про те, як створювати комікси, зараз книжку читає. А ось думаю, що ця може його зацікавити, принаймні якийсь час він проведе за читанням французькою, правда, але це буде справді те, що йому цікаво. Можливо, ближче вам потім покажу, але візьму, звичайно, з тим, щоб потім повернути. Але якийсь час можемо потримати вдома. Думаю, це класна ідея. І цей портрет я впізнаю, це засновник Емаюс, до речі, благодійної організації, де люди здають вживані речі, а потім продають. Я вам ча- часто про це розповідаю. Так це Абе П'єр. Це як його робота, книга. Думаю, що це не біографія, це саме його дописи. Так, просто впізнала. Подивилась на цю книжку ще. Свята. Свята цілий рік. Якось декорувати для різних свят. Цікава книга. Теж про те, що можна зробити своїми руками. Бачите, різні ідеї. Різдво, Хеллоуін. Цікаво дуже.
Так, щось ніхто не вийшов досі на вулицю. Скоро вже сонце сяде. Ой, треба їх пришвидшити. Таки пішли гуляти, хоч і сонце сідає. Вже десь хвилин сорок.
Все, е, е, тепер, тепер краще обрати один собі.
Миколай з Григорієм грають. Семен в сарайчику, Петро пішов вниз. Кури теж гуляють. Там в стадіоні для регбі ліхтарі запалили, грають. Теж вихідний день. Лія, я тебе бачу. Що робиш? О, пір... Пір'ячко. Пришили на гумку рукавички, щоб не загубилися. Бо першої пари вистачило на один день. Так і не знайшлися в школі. Не знайшлися рукавички. Гриш, ти що, виграв? Ти. А чого ти танцюєш? Я тільки буду починати. Ось я зробила для котлеток тут багети, ті, що в нас сухі лежали. Можна сказати, цілий багет і ще шматочок в мене пішло на ось цю суміш. І шістсот грамів тут яловичини, фаршу, те, що зі стейків я розібрала, перемішала за допомогою блендера, також перемішувала, особливо хліб, три цибулини, часник сухий додала, сіль. Але ось щодо солі, мені завтра хоч і неділя, я сподівалася... Так, Лія.
Ну і що це за костюмчик в тебе?
Зайчика.
Зайчика? Ну, ти чорний якийсь зайчик?
Так.
Зрозуміло, дуже прикольно. Оце ви придумали.
Я.
Так, діти розважаються як можуть. А, сіль завтра треба купити. У мене взагалі трошечки залишилось. Може, на гарнір ще вистачить. Тут вже є сіль. Але доведеться йти в магазин, бо не буде з чого готувати. І приготувала кекс з родзинками. Ось тут були в мене вершки рідкі, додавала теж з цукром. Це буде у нас на десерт такий пиріг. Ну і картоплю зварю, мабуть, на гарнір.
М.
Зараз вона буде друг.
На у мене можна підскачувати.
Ні, не можна.
Ну шість сорок три.
Ні, не скажеш, щоб я. Я думаю, на три кроки вперед, а він тільки на чотири, і він, але це все одно більше це
Сіль.
Я не міг прочитати навіть одну сторінку, бо Петро заважав.
Чому? Йому теж цікаво раптом стало.
Друзі, чому ти мені заважав?
Ну що ж, виглядає, що вечір просто ідеальний, правда? Діти з книжками, діти за шахами. І все було б прекрасно, якби так відбувалося щовечора. Я ж не буду е- хитрувати і намагатися створити таку ідеальну картинку. Ви, до речі, запитували мене, як в нас справи з гаджетами. З гаджетами в нас, мабуть, схожа ситуація, як в інших сім'ях, там, де зараз виховуються діти, діти-підлітки. Е, так, цього забагато і, на жаль, не кожен вечір в нас так виглядає. Особливо є такий ще момент, дітям ці гаджети, планшети, телефон Миколая, вони їм потрібні часто для того, щоб, наприклад, перекласти щось з французької, подивитись завдання домашні, що часто бувають завдання онлайн, щось зробити, тому вони начебто роблять уроки, ну, я маю на увазі шкільні будні дні, роблять уроки, але це чомусь в них займає доволі багато часу, тому є чітке уявлення, що вони ось е, грають, дивляться відео на тих гаджетах, і ну, в звичайні дні, на вихідних вони теж проводять час з тими гаджетами. Як це в нас працює, ми просимо їх читати, займатися домашніми справами, а потім брати гаджети. Але вони не дотримуються дуже часто не дотримуються цих вимог, тож нам доводиться з ними сперечатися. І ось вчора позабирали в них всі ці пристрої, і день пройшов по-іншому, продуктивно. Навіть Семен перед сном сказав, що це був класний день, класно було без планшету його провести, стільки всього встигли і погуляти, і разом ось так провести час. Тож, <laughs> гарна практика, треба її частіше проводити. Ми намагаємось на це впливати, намагаємося цю проблему якось вирішувати, приділяти цьому час по можливості. Власне, як я і розповідала у відео про наші принципи виховання, ми в процесі. Так, це така ось боротьба, боротьба, яку, мабуть, зі мною розділять і зі мною погодяться багато батьків сучасних. Ну, що ж зробиш, мусимо з цим працювати. Наші батьки, мої батьки, вони з цією проблемою не стикалися. В них, звичайно, були інші завдання. Ну, мої, у моїх батьків в дев'яності це був, була головна задача нас нагодувати, прокормити, як то кажуть, і взагалі вижити в ті складні економічні часи. А в нашій сучасності, окрім гаджетів, на жаль, є сильніші, катастрофічніші виклики, страшніші виклики для батьків, для батьків дітей в Україні. Я це теж все знаю, розумію, тому і бажаю всім сил, стійкості, не втрачати надії. Дуже багато про це думаю. Вчорашній, точніше, <laughs> день суботи, влог, який ви сьогодні бачите, почався з того, що ми дітям показували, в що перетворилася станція метро, яка нам дуже знайома, одна з найближчих у нас на Куренівці, де ми жили, в нас була Почайна, найближча станція метро, і Лук'янівська, тож ми доволі часто нею користувалися. І місця навіть Григорію, Лії, звичайно, не, не знайомі, ось і Григорію, іншим хлопцям пам'ятні такі місця, і вони побачили, що вчора сталося після обстрілу балістикою. І це така ось реальність, яку ми теж занурені, за якою слідкуємо і за яку нам болить. Ось, е, намагаюся про це менше говорити, не тому, що мені не болить, не тому, що мені байдуже, а просто не хочу додавати якихось негативних ноток все ж таки до відео, бо намагаюся вас розважати, відволікати своїми історіями і говорити на теми інші. Власне, сьогодні трошки про, про дітей, і хотіла сказати, що ввечері планую все ж таки провести пряму трансляцію. Давно ми цього не робили, вже, мабуть, два тижні минуло.
Поговоримо, і основна тема все ж таки зачеплю медицину, медицину тут у Франції і загалом системи медичні. Можливо, у вас залишилось ще запитання і хочете про це поговорити, то, будь ласка, заходьте на прямий етер. Це зазвичай о вісімнадцятій за Києвом відбувається. Поговоримо там, я трошки про свої думки розповім, про своє бачення того, як це все відбувається. Так вже вийшло, що минулий тиждень у нас був присвячений медичній темі, тож треба буде її якось підсумувати. Ось так я, я думаю це зробити. В будь-якому разі, дякую, що переглянули це відео, як завжди. Дякую, що не забули поставити вподобайку, не забули підписатися. Зустрінемось в коментарях, приходьте привітатися, будь ласка, і до нових зустрічей в нових відео. Бувайте!